Сесія конфліктів та перерв. Чергове засідання обласних обранців одразу розпочалось із двадцятихвилинної перерви. А все тому, що напередодні голови фракцій не зуміли провести спільної наради. Розмови викликали і питання, які намагались внести до порядку денного. Лише розгляд змін до бюджету обранці внесли тільки з другої спроби. Та в результаті зміни так і не затвердили.
Зменшення фінансового ресурсу в державному бюджеті, воно передбачає і зменшення міжбюджетних трансфертів в обласному бюджеті. І таким чином ми маємо ситуацію, що з державного бюджету передбачено зменшення міжбюджетних трансфертів в сумі триста шість і два десятих мільйона гривень.
Без першого заступника, після того, як Василь Пісний очолив департамент боротьби з економічною злочинністю, крісло правої руки Петра Колодія вакантне. Доукомплектувати президію ради частина депутатів намагалась вже цього засідання, однак більшість його успішно провалила, відмовившись вносити в порядок денний.
Сьогодні політичні сили мають своїх кандидатів, і зрозуміло, що найшвидше це питання планується розглянути керівництвом обласної ради, десь, на мою думку, після президентської кампанії.
Не дійшли згоди і щодо сланцевих угод. Першу частину угоди затвердили ще в жовтні минулого року. Та донині жодних робіт на родовищах не розпочали. Не отримала область і обіцяних мільйонів, які мали бути затверджені під час формування державного бюджету.
Зараз на стадії підписання операційна угода. Операційна угода в себе вже включає конкретно геологорозвідку і видобуток, відповідно, сланцевого газу. Нам потрібно домогтися в даній ситуації того, щоб це була угода економічно вигідна для України, для території.
А тим часом обласна рада лишилась двох депутатів. Достроково свої повноваження склала Галина Чорна, яка прийшла по списку у народні депутати. Заяву про складання депутатських повноважень написав і Олег Баран. Юлія Манько, Олексій Рапіта. Новини.